Привіт! Цей день настав. Сьогодні ми збираємо наш врожай пшениці. Ми його вирощували майже рік. Я знаю, що всі аграрії вирощують цілий рік, кожну фазу плекають, <laughs> стараються, щоб вона пройшла якнайкраще, дали, дати все своїй, ну, в мене пшениця, тому старалася дати максимально все своїй пшениці. І сьогодні жнивуємо. Є косяки, є, е, треба провести гарну роботу над помилками. Сьогодні покажу вам, як все це буде відбуватися, що ми робимо, як ми то робимо. Тому дивимося це відео, а я вам все покажу. А видно мій тут телефон? Кадр красивий не получився, ну маємо те, що маємо. Треба бути на зв'язку, хоча Київстар нас зараз не підтримує. Ні Київстар, ні вода, <laughs> ні світло. Маємо такі реалії, але стараємося працювати. Ось моя пшеничка, яка, яка планувалася бути насіннячком. Тут була посіяна супереліта, але наразі не пройшла апробацію. Маємо свій косяк, так що косячити треба вміти. Ми вміємо хорошо. Це наша технологія була дуже непогана цього року. Зараз комбайн показує тут орієнтовно десь п'ять тонн. Але побачимо. Мій голова еф ге Микола поїхав зустрічати машини, тарувати, бо ми будемо сьогодні здавати цю всю пшеничку зразу. Зразу будемо продавати з поля її. От. Сьогодні покажу вам, як пройде наш день, відвеземо її на аналіз. Ну, не знаю, як він пройде, бо поки тільки починається, покажу. Дивіться це відео. Історія така, що коли ми її мали сіяти, вона посіяна після соняшника, в тата загорівся склад. І, і хлопці замість того, щоб сіяти мою пшеницю, поїхали спасати той соняшник. Бо а, жительці села Болеславчик треба було спалити бур'яни і заодно загорівся в тата склад. Ну, таке буває, знаєте, такого не заплануєш, але від такого не вбережешся, точніше. Але запланувати пожарку треба. До речі, вон, бач, в мене стоїть бочка з водою, і тут є пожарка, по-любому. Бо коли така суш, в нас під сорок, під сорок градусів зараз в повітрі було вчора, сьогодні трошки вітерець, сьогодні легше, то треба, щоб таке було. Коротше, посіяли ми її, цю пшеничку, на початку жовтня.
Насіння українська селекція, добрива при посіві були від Макош, ДАП, і весною був селітросан тут на цій пшеничці, азот із сіркою також від Макош. Мені сподобалось поєднання цих добрив. До речі, багато хто з вас написали, що не сильно любите поєднання азоту з сіркою. Я вам скажу, що на ґрунтах півдня України в більшості випадків азот з сіркою буде топчик. Дуже класно працює в синергії і йде гарне наростання вегетативної маси. Да, можливо, треба було дати більше азоту, вона була б ще крутіша, але, але так зробили. Що ще було на цій пшеничці? Теж була цікава схема по живленню. Цього року були пониження конкретні температури, такі були приморозки, що їх ніхто не очікував. І цього року, минулого року вам розказувала про програму «Стоп-стрес» від Б Т У, і тут в цьому році її я попробувала. Я відразу скажу, що є кусок, де немає цієї програми, там не так пшениця розвивалася. Органік Баланс, Азотофіт і Липактив, ну, зробили свою роботу. Якщо у вас йде похолодання, особливо, я знаю, на овочах люблять цю схему, на пшениці вона також працює. Коштує недорого, можу рекомендувати цього року. Побачимо. Побачимо, яка буде різниця на врожайності. От, але якщо у вас сильний заморозок, то, чи приморозок, то нічого вас там не спасе. Ну, схема мені сподобалася. Так не пахне, але коли оця солома на полі, запах жнив, знаєш, кожної культури є, е, коли вона достигає, є свій запах. От ріпаки, коли доходять, є там запах ріпаку. Коли доходить ячмінь, він трошки такий, ці остюки мають свій запах. Пшениця, вона має прям свій такий запах соломи. І в нас не йшли дощі, тому в нас дуже гарна пшениця і гарна солома. Коротше, хлопці, дівчата, ви за який запах пшениці, соняшника, хтось кукурузи, хтось сої. До речі, я от не пам'ятаю, зараз мій ніс не пам'ятає, який запах сої, коли вона доходить. Треба буде цього року понюхати і запам'ятати. Я знаю, що ви мені напишете. Знаєте що? Запах грошей. Да? А ну кажіть, да чи ні? Ну, хочеться, звісно. І запах грошей, коли ти це все тако вирощуєш, ну, побачимо. Напишіть, будь ласка, приємно буде почитати. Знаєте, пишуться відео, поки хлопці там ждуть, поки машини під'їжджають, хочу вам записати ще відео і показати, якось замотивувати, показати і подякувати своїй команді Growex Media, що робить для мене і для нашої країни такі всі відоси. Така пшениця. Диви, яка вона. Бачиш, тут вона нижче. Коля їде, зараз будуть фури їхати. Сьогодні в мого голови Ф Г обламалася машина. Він отжав жінки машину і катається. Диви. А ну хочу вас запитати, дайте мені оцінку оцієї пшениці. Як ми з Колею попрацювали? На скільки балів по п'ятибальній е, системі? Дякую за оцінку, бо хочу Щоб ви мене оцінили. То в мене така пшениця цього року перший раз, і мені подобається те, що ми маємо. Клас! Дивися, тут спеціальна є драбина. Чик, чик, чик. Так, врожай. Перший бункер є. Зараз є щось в цьому таке особливе. Поки Коля поїхав зустрічати фури, бо зараз будемо через Growex Trade здавати частину пшениці, законтрактувалися там на сто п'ятдесят тонн. Вчора була більша ціна, зараз хоче ціна падати вниз. Я, звісно, думаю, що вона потім може піднятися, але треба гроші зараз. Дивіться, яка краса. Оце ми вирощували. Є. Гарне поле пшениці стоїть, але тут по дві колії. <laughs> Ми цього року перший раз, коли захищали, був татовий оприскувач Богуслав, а другий раз ми вже ж свій оприскувач купили, зробили, нам френди його модернізували. І наш оцей клас, тракторець з навісним оприскувачем, з посекційним відключенням пішов захищати. Але був прикол, що в нашого двадцять метрів захват оприскувачів, сімнадцять, двадцять, а в тата в двадцять два. І різні колії получилися. Ми цього року ах, досвіду набрали, що капець. В тебе муха там лазе по екрані. О, дивися, бо то комбайн, щоб не переїхав вас. О! Залізла в свій клас, зараз вам розкажу, що по цінах. Бо, е, знаєте, два тижні дивлюсь, як падає ціна. Вона падає, падає, падає. Коли ми будемо збирати пшеницю, то ціна буде вже низька, бо ми будемо її збирати після того, як тато збере свою, коротше, коли буде вільний комбайн, а один комбайн ще й поламався, не хотів вже вигружати шнек з бункера, коротше, збирали там пів половину площі, мабуть, одним комбайном. Не буду, то їхня історія, он ходить в мене на полі комбайн, а я розкажу вам по ціни. Коротше, як е, прийшлося здавати, вчора ввечері вже контрактувалися, вже вісім вечора, Коля каже: Оксана, буде завтра в нас комбайн. Кажу, давай швидко контрактуємося. Ми законтрактували вчора сто п'ятдесят тонн по е, двома варіантами, як фураж і як е, третій клас. Показую, що по цінах на Growex Trade. Growex Trade, хто ще не знає, це наша е, команда, яка займається саме реалізацією продукції. Коротше, е, по ціни на Growex Trade. Мене запитали вчора, я бачила, з Черкаської області, хлопець пише: а Growex Trade це ваші хлопці, бо то до мене дзвонять, та я хочу здати зерно. Кажу, да, наші, не переживайте. Growex Trade – наша компанія.
Е, так, що в нас є зараз по цінах? Дивіться, на е, ціни на четверте нуль сьоме, на пшеницю другий клас Чорноморськ вісім шістсот, третій клас вісім п'ятсот, четвертий клас вісім тисяч, ячмінь сім тисяч гривень, зараз кукуруза на стопі стоїть, соняшник п'ятдесят відсотків олійність вісімнадцять дев'ятсот і ріпак дев'ятнадцять триста. Отакі ціни, коротше, зараз. Ми вчора законтрактувалися пшеницею з урахуванням логістики в Чорноморськ. У нас вийшло сім п'ятдесят фураж і сім вісімсот другий клас, третій клас. Коротше, побачимо, що воно буде сьогодні. Зараз беру зразок і їду в лабораторію. О, дивись, якраз поїхали. Бачиш? Блін, щось спати хочеться. Оце коли обід, хочеться просто десь завалитися в якійсь кукурудзі <laughs> і подрихнути трохи. Пшеницю покормили, захистили, тепер треба і людей покормити, захистити, бо то не будуть працювати. Ще були цікаві нюанси цього року на пшениці. Чудили, як хотіли. Ну, розказую, як є. В нас не ця пшениця, а інша пшениця остиста наша сталева, яку ми виростили насіння минулого року, була посіяна по соняшнику Ейр. Той сингентовський соняшник, де ви писали, що дуже нереально або проблемно забрати падалицю. Ми все-таки забрали ту падалицю сингентовського соняшника. Нескладно, вона контролюється, є гербіциди, але краще такі соняшники думати, куди розміщувати в сівозміні. Да, ви виграєте такими соняшниками, що можете проконтролювати якісніше бур'ян, але падалиця в пшениці, вона є. В мене цього року було дуже багато падалиці, але ми її також проконтролювали, все вийшло. Ще був дослід. На цю падалицю ми вносили гербіцид дроном. Тоже, до речі, по дроновому внесенню історія теж вам розкажу, що була на Дні поля і розказували про внесення дронами. Фунгіциди не рекомендують дронами вносити, тому що якість фунгіциду починається там орієнтовно від ста, від ста літрів. Дрон внести сто літрів на гектар не може. Продути в нижні яруси дрон ми, звісно, розпаковували, показували, що може в садах. Ну, в садах це тобі там не на пшениці вісім тонн, чи на соняшнику, чи на такій кукурузі не продаве. Він, дрон все одно не продаве. Тому якість на пшениці ми дивилися внесення дроном, там був фунгіцид, Міравіс і Елатус, якість починалася сто літрів орієнтовно, вісімдесят краще, двадцять тридцять мало. Але ми внесли гербіцид з нормою двадцять літрів води, внесли мушкет універсал від байеровський новий гербіцид на пшеницю, він контролює і падалицю, і кучу бур'янів, ну, працював, спрацював класно. Я знаю, що Байер не, не рекомендує такого робити, бо це питання не вивчене, але то була моя пшениця, був мій гербіцид, до мене приїхав, був новий дрон, і я, коротше, таке зробила. Цікаво вийшло і спрацювало. Ну, я думаю, якби е, Воно прибило, не всю падалицю забрало, тому що після того, як ми спрацювали гербіцидом, йшли дощі. І ще в нас з'явилася нова падалиця, але я так поняла, що мушкет має ще ґрунтову дію, бо падалиця далі не полізла. Тому цікаві були цього року досліди на пшениці. Тут, до речі, теж був, звісно, інтересний дослід. Е, клас, ось я дивлюся, трактор не стоїть. Ми перший раз захищали пшеницю фунгіцидом, був оприскувач від тата Богуслав. Джон махав тут своїми крильми. Коротше, дядь Ваня переживав, що повилітають ті крила. А ми другий раз заходили на пшеницю з програмою від Б Т У, і там із азотом, із другим фунгіцидом, своїм оприскувачем. А в нас менший, менший захват оприскувача. І зробили додаткову колію. Ну це точно такого не треба робити. Вже на наступний рік плануємо вже собі контури полів розподілити, щоб все було чотенько. Ну цього року, так як перший рік, спішили, робили, ну коротше, начудили трохи, ну таке. Але зараз, знаєте, мій такий внутрішній критикан, він нервничає, психує, бо можна було там зробити краще, і там можна було зробити краще, але зробили вже як зробили, і я думаю, непогано вийшло, непогана пшеничка. Така сижу, знаєте, і думаю, що можна було краще, але, мабуть, не треба дуже сильно себе судити, бо і так молодці. Насіння у моєму ФГ Клаптик Степу дуже багато участі бере весь Growex, тому що ми його з Богданом почали, придумали, почали, і зараз вже є ряд компаній. От я сижу і так, і знаєте, і думаю, в своєму ФГ насіння і засоби захисту я купляю в Growex Market. Тут насіння, до речі, Богдана від Growex Market. Е, думали, що будемо продавати, але не пройшло моє насіння апробацію, тому цього року Growex Market буде мати класне насіння пшенички, але, на жаль, не від ФГ Клаптик Степу. На той рік будемо працювати краще. Зазери теж від Growex Market. Вибрала, що хотіла, захистила пшеничку. Мені здається, на мою врожайність класна система захисту получилася. Добриво також там купувала. Зараз зерно здаю через свій Growex Trade. Приїхали машини, тільки що поїхали. Також є компанія, яка займається трейдом. Є ще лабораторія. Ну, насправді, хочеться, щоб краще були там більше замовлень, більше людей треба добрати, поки якось не взлітає лабораторія наша так, як би хотілося. Але якщо, друзі, ви думаєте, куди здати е- своє зерно на аналіз, на посівні якості, от зараз ми вже здавали насіння своєї сталевої, трохи лишилося, то там є і пліснявіння. А вам дякую, що додивились відео до цього кінця, дякую, що стільки років з нами. От. Хочеться вірити, що далі тільки краще. Обнімаю, цілую, вам гарних врожаїв, класних прибутків, мирного неба і хай Бог береже вас.